Агов, тамріельці, ви на каналі П'яного Кіда, та це новини Тамріелю на серпень 2025 року. П'яний Кід. Літо підходить к кінцю, та на мій погляд серпень у нас трошки розвантажен від подій. Але це не означає, що нам не буде що поробити в грі. Всі новини в текстовому варіанті я вже запостив в нашому Discord та в себе в Telegram-каналі. Тож якщо ви хочете бути завжди в курсі всього, що стосується гри, посилання на Discord та Telegram ви знайдете в описі під цим відео. Саме зараз вже підходить к кінцю PvP-івент. Останній день цієї події 6 серпня, тож не забудьте поробити всі деліки в Імперсі та Середилі та витратити свої квитки подій. Вже з 31 липня в підземеллі Леп-Секлуза почав падати новий мотив бойового монаха, а з 14 серпня в підземеллі оплоти вигнанців почне падати новий мотив відплати вигнанців. Мотиви падатимуть з 50% шансом з останнього боса на ветеранській версії підземель, а якщо робити ХМ кожного разу, то мотив вам падатиме з 100% шансом. З 5 по 19 серпня колаборація з Alienware обіцяють надати вихованця вогняного двемерського павука. Цього вихованця вже роздавали неодноразово, тож якщо у вас його ще немає, то 5 серпня буде більше інфи щодо цього. Там і отримаєте. 8 серпня на Твічі пройде благодійна трансляція для Dallas Pets Alive, за перегляд якої обіцяють дропс у вигляді вихованця цуценя. Золоті прагнення приурочені до крафтерів з 7 по 28 серпня. Обіцяють у винагороду налаштування ремісничої станції за виконання крафту та збіру ресурсів. Міні-подія на Battleground з 14 по 19 серпня, під час якої очки альянсів буде збільшено на батлграундах смертельної битви. 18 серпня вихід оновлення 47 Свято Тіней, з яким у гру додадуть два нових підземелля та оновлення базової версії гри. Ці підземки будуть одразу доступні для всіх підписників ESO+, для тих, хто вже придбав контент пас, та також їх можна буде придбати у кронному магазині за крони. Крім двох данжів, буде багато змін, які будуть доступні всім, і дві найцікавіші з них – це те, що тепер ми зможемо плавати на наших маунтах. Тобто тепер ви не будете автоматично слізати з вашого їздового коня, коли стрибаєте у воду. А ваші карти для розкопок ресурсів будуть стакатися на кшталт майстерних замовлень, що багатьом трошки розвантажить їх інвентар. До 13 серпня на базову версію гри та на контент пас діють знижки на всіх платформах. На базову версію гри 75%, на контент пас 20%. В Steam, наприклад, база коштує 149 гривень, контент пас 1199 гривень, а його преміум версія 1919 гривень. В звичайному контент-пасі тільки оновлення цього року. В преміум контент-пасі є базова версія гри, оновлення цього року та всі попередні глави. Нагороди за вхід ви бачите зараз на екрані. Так як я записую це відео ще до оголошення нагород, то я сам ще не знаю, що тут буде, а чекати 6 ранку, щоб записати цей фрагмент, не хочеться. Тож дивіться і самі вирішуйте, треба заходити вам в гру заради цих винагород чи не треба.
Зараз я хочу зовсім трошки відійти від теми цього відео та запропонувати вам наш Discord сервер Тамріель UA. Якщо ви шукаєте активну українську спільноту у грі, вам саме до нас, бо наш Discord сервер відкрит для всіх українських гравців, незалежно від їх гільдій. Тут ви зможете знайти все: допомогу по грі, як з крафтом, так і порадою. В нас активний живий чат, де ви можете поспілкуватись, і такий чат не один. Постійні збори в тріали, як фармові, так і навчальні. Ви також можете замовити похід у тріал за вашим бажанням. А ще в нас безліч різноманітних івентів, розіграшей та конкурсів, які ми постійно робимо та оновлюємо. Тут і домівки, і костюмчики, і ПВП, і ігри в карти, та також риболовні івенти. Коротше, в нас є все на будь-який смак. А головна фішка Тамріель UA – це наш особистий внутрішньогровий магазин. Приймаючи участь у всіх подіях серверу, будь то якісь спільні походи у тріали або івенти, ви отримаєте ігрову валюту – печеньки. Їх можна заробити навіть просто спілкуючись в чаті. І ось ці печеньки ви обмінюєте тут же на різноманітні винагороди за своїм смаком. Це може бути якась особиста персоналізація на сервері або загадкові лутбокси, в яких безліч потрібних ресурсів та розходників, а також можливість отримати трошки золота. Наш печенькошоп – це перший фановий внутрішньогровий магазин серед спільноти по стародавнім сувоям. І за ці 2 місяці його існування він настільки всім сподобався, що вже почав з'являтися в інших спільнотах. Ну, це і добре, Тамріель UA запускався як відкритий проект для всіх українських гравців. Тож ми тільки раді, що наші ідеї розповсюджуються по іншим спільнотам. Ми публікуємо вчасно всі новини по TESO, тож перебуваючи у Тамріель UA, ви ніколи не пропустите як фармаски чи якогось івенту, так і Twitch Drops. Та будете завжди в курсі всього, що коїться в Тамріелі і не тільки. Наша дружня гільдія-партнер Guards of Ember постійно створює різноманітні PvE активності в своєму Discord, про які ми завжди сповіщаємо. Це і фанові походи по босам, риболовля, тріали, а також просто посиділки у вогнища в теплій, дружній атмосфері. Приєднуйтесь до Тамріель UA в будь-якому разі. Тут ви точно знайдете гільдію або компанію по своєму смаку та зможете весело проводити час. Всі новинки кронного магазину можете подивитися по посиланню в описі цього відео. А я зазначу саме найцікавіше, що там буде, на мій погляд. З 12 серпня по 11 вересня для підписників ESO Plus маунт ящерка Верблюд безкоштовно. Його роздають наші вже не перший раз, тож якщо у вас його ще немає, а є підписка, не забудьте забрати його в магазині. З 5 по 12 серпня маунт Мамонт. Дуже прикольний великий мамонт. Я б собі дуже хотів його, але скоріш за все він буде коштувати від 3000 крон, і я наразі точно його не потягну. З 5 по 12 серпня стиль навичку снігового ведмідя на Вардена. Мрія морозного класу. Дуже цікаво, як буде виглядати. Я його точно собі візьму.
Ну і звісно, наш улюблений фарм стилів масок. Хоча, на мій погляд, він вже й не такий профітний, як був колись. З 12 по 18 серпня з печер глибокої тіні 1 падатиме стиль маски Ркугазма. З 14 по 21 серпня з місту Попелу 2 стиль маски Валькінскорії. З 18 по 25 серпня з печер глибокої тіні 2 стиль маски Механічного стража. Ну і звісно, у цей період у NPC неустрашимих стилі наплічників за ключі, а наявність досягнення хардмоду у відповідних данжах підвищить шанс випадіння цих стилів. Виконувати хардмод постійно не обов'язково, достатньо його просто мати. Ось така фігня, малята, любі хлопчики та дівчата. На цьому по новинам наче все. Якщо я щось пропустив або щось з'явиться нове, я обов'язково це запощу у нашому Discord сервері, тож якщо ви ще не там, приєднуйтесь, посилання на нього в описі. Всім гарного часу доби та до нових зустрічей у Тамріелі!